Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Сьогодні, як ви вже можете зрозуміти з перших кадрів, в мене буде для вас мотивація для заняття спортом. В мене в даному випадку тренажерний зал, але я дуже схвально ставлюся до усіх видів спорту, які допомагають тренувати ваше тіло, приводити його в тонус, так би мовити. І ще я би хотіла поговорити з вами в цьому відео про похудання, харчування. Знаєте, я коли йшла в спортзал, для мене була ось така думка, що позаймаюся спортом і похудаю, буде класно. Але, <laughs> як виявилося рік по тому, щоб похудати, все, що потрібно, це створити дефіцит калорій. Тобто їсти менше, а витрачати калорій більше. Знаєте, їжа – це як паливо для нашого тіла, і якщо ми весь час доливаємо паливо, але нікуди не їздимо, то рано чи пізно бак стане повний. Але оскільки наше тіло дуже розумне, і цей бак може збільшуватися, <laughs> так би мовити, можна весь час доливати і стає щораз більше і більше. Тож дуже-дуже простий рецепт: їсти менше калорій, а витрачати більше калорій, більше рухатися, більше активностей. Що стосовно спортзалу, ви ходите в спортзал, ну, в даному випадку я, і я можу ще більше набрати ваги, тому що тіло витрачає енергію, втомлюється і таке каже: чуєш, ми так попрацювали на славу, давай з'їмо більше, або давай з'їмо щось смачненьке, калорійне, солоденьке. Та, тобто йде така компенсація. Тут ми витратили трошечки, а розцінюємо ніби ого-го, скільки ж то ми втомилися, і з'їмо ще більше. От, щоб похудати, треба відрегулювати, внормувати харчування. От, а власне, для чого ж тоді той спортзал і ті силові навантаження? А це для того, щоб побудувати, так би мовити, м'язи і створити ось цей тонус м'язів, тобто пружність і об'єм м'язів. Я вам скажу по секрету, що в мене колись, от я робила заміри, це колись було п'ятдесят відсотків жиру. Можете собі таке уявити, що я ніколи не була якась там мега-супер повна чи ще, мене завжди можна було віднести до худих, але за рахунок того, що не було м'язів, тобто малий відсоток м'язів і великий відсоток жиру, от, от такий контраст, п'ятдесят відсотків жиру.
До чого я це все веду? Завжди можна виглядати гарно, але не завжди це буде здорово. Тому треба збалансувати і спорт, навантаження, розвиток м'язів. Це дуже-дуже важливо. Це навіть не про красу, а про здоров'я, тому що в молодості, в юності ми можемо не відчувати того, дефіцит м'язів, а коли це вже переходить з віком, ми відчуваємо, тому що якщо нема м'язів, йде навантаження на суглоби. Я думаю, багато хто чув від старших людей, що от змінювали суглоби, робили операції на суглоби, болять коліна, ще щось в такому роді, тому що йде навантаження на суглоби через те, що немає м'язів. Я вже от з тим почала розбиратися по ходу діла, як займаюся спортом. Знаєте, якось воно так і інформація йде до тебе. <laughs> Як кажуть люди, нас телефон прослуховує. Може, воно десь так і є, тому що починаєш займатися тим чи іншим ділом, і тобі починає щораз більше ця інформація приходити з різних джерел, в різних форматах, і ти от тут, тут, тут збираєш як пазл якусь таку собі картинку бачення ось цього всього. І е, я поки що збираю себе <laughs> в тому стилі, якому я себе бачу в майбутньому, тому що, е, признаюсь вам, харчування моє далеко не гарне. Ем, от е, над цим мені ще треба працювати. Я дуже-дуже люблю різні перекусики, е, смаколики. От цим я схожа зі своєю старшою донечкою. Не знаю, як воно так закладено. Я собі згадую дитинство, мене мама і супчиками годувала, і кашками, тобто, але це мені не смакувало, мені не хотілося того, мені хотілося, от, власне, смаколиків. Якась така чи потреба, чи що, не, не знаю, не розібралася в тому, але от, власне, перекуси мені смакують, але треба якось перебудувати. Поки що я до того не дійшла. І що? <laughs> І, і от е, скажу вам, що не варто все зразу брати одним махом. Якщо ви прийдете е, і в один день скажете самі собі, що от все, від сьогодні ми ходимо двадцять тисяч кроків, від сьогодні ми займаємось спортом два рази на день, <laughs> їмо тільки кашу з м'ясом, і то сухим, відвареним, і то без солі, то є стовідсоткова ймовірність, добре, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви так довго не протягнете і повернетесь до свого звичного способу життя.
Я би рекомендувала з свого ось цього пройденого шляху, коротенького поки що, щоб все поступово і не все одразу. Маєте можливість ходити трошечки більше, ходіть трошки більше. Маєте можливість позайматися спортом трошки, позаймайтесь трошки. Не робіть це в всупереч собі, всупереч, тобто не насилуйте себе тим, тому що все насильство, яке ви робите над собою, ви рано чи пізно відмовитесь від того. А якщо це буде плавно, в задоволення, йду, бо мені подобається спортзал, йду, бо мені подобається обстановка, мій спортивний костюм, мої невеличкі досягнення, йду, бо, бо хочу стати кращою версією себе. То якісь такі шукати для себе маленькі шляхи кращої версії себе без насильства. Бо можна, можна прийняти якісь такі категоричні рішення від сьогодні, от так, але є дуже, кажу, дуже велика ймовірність, що ви так не зможете, якщо ви до того жили іншим життям. І ще що хочу сказати, що кожен має прийти до цього сам. Як би ви не нав'язували свою думку іншим людям, як би ви не стверджували, що займатися спортом, правильно харчуватися чи покинути шкідливі звички дуже є корисним для вас, інша людина цього не зрозуміє, поки сама цього не усвідомить. Тож бажаю вам гарного здоров'я, до нових зустрічей!